Груповий етап єврокубків добіг свого екватора. Сезон, можливо, і не фонтан, але приємні моменти відверто ж були. Щоправда, вболівальникам завжди хочеться більшого, найбільшого, як у "Шахтаря" у 2009-му.
Legendary.
З часу найбільшого єврокубкового тріумфу часів незалежної України взимку виповниться 5 тисяч днів. Ну чим не привід відсвяткувати? 13 років по тому пропонуємо згадати, хто привів "Шахтар" до найбільшого міжнародного тріумфу в історії і як склалася їхня доля після стамбульського фіналу.
Для следующей шутки мне нужна мягкая игрушка. Мам, кинь, пожалуйста. Блин, вся в отца.
Тож жартувати про Андрія може хіба що його дочка. Так, голкіпер пропустив необов'язковий гол у фіналі. Але того сезону, другого для П'ятова у "Шахтарі", конкурентів він міцно посадив на лаву. Андрій відіграв усі єврокубкові матчі від свистка до свистка, не давши шансів своїм дублерам, серед яких був і Худжамов. Після тріумфу Кубку УЄФА П'ятов грав у "Шахтарі", потім ще раз грав у "Шахтарі", далі ще трохи, та що там, він досі у "Шахтарі" грає. 16-й сезон і статус легенди, друге місце за кількістю матчів в історії клубу. А перше ось у кого. Даріо Срна провів за гірників 536 поєдинків, і після одного з них саме він підійняв над головою Кубок УЄФА. Всього хорват зіграв за "Шахтар" 15 сезонів, потім ще один у Кальярі і, власне, завершив кар'єру. Але й надалі продовжив роботу у "Шахтарі", то асистентом тренера, а зараз директором із футболу.
Царь во дворца, царь во дворца.
Допомагає адаптуватися у клубі співвітчизникам, а ще прекрасно знає, хто є хто в Україні.
Я, во-первых, обратился всем людьми, которые в Азовстале сегодня. Они большие герои, они защищают сегодня нашу родину, они держат стену, которая не падает.
На іншому фланзі гасав наче електричка Разван Рац. Всього румун провів за гірників 10 сезонів. Потім виступав за англійський Вестхем, іспанське Райо, грецький ПАОК. Завершив 4 роки тому, коли йому було 37. Зараз має готельний бізнес, IT-компанію і працює на телебаченні. Центр захисту цементував Дмитро Чигринський. Він, до слова, відразу пожав плоди євротріумфу. Того ж таки літа перейшов до Барселони. Грав там, але більше тренувався із Месі, Хаві, Ін'єстою, Ібрагімовичем, Анрі та іншими, наче на Олімпі побував. Але, увійшовши там до рейтингу провальних трансферів, повернувся додому. Повноцінно воскреснути у "Шахтарі" не зміг і через Дніпро вирушив в околиці справжнього Олімпу. Став чемпіоном Греції у складі АЕКу, а зараз грає за Іонікос. Пару Чигринському у центрі оборони складав Микола Іщенко, який проводив свій дебютний сезон за "Шахтар". Але з часом захисник втратив місце в основі. Грав за "Металіст", Кам'янську Сталь, Верес і Чорноморець. Останнім клубом став Лівий Берег, але цей сезон клуб пропускає.
А Миколі вже у березні виповниться
Та то вже і старість, то вже не цього.
Небагато. 4 матчі у турнірі провів Олександр Кучер, але саме він зіграв у фіналі. Всього у футболці гірників захисник провів 11 сезонів. Потім поїхав до Туреччини, відмітився у Карпатах і завершив кар'єру. Зараз тренує Дніпро-1. Його команда у чемпіонаті ще не втрачала очок і навіть не пропускала. Один матч у тому ж сезоні провів В'ячеслав Шевчук. Він трохи тренував, трохи працював телеекспертом, а зараз спортивний директор Вереса. Але знаменитим став, коли дуже захотів, коли притиснули природні потреби.
Ну дай ну дай пописать, ну дай пописать, ну дай пописать.
За п'яну їзду директора таки не покарали.
Хотел бы перед вами всеми извиниться за вчерашний свой поступок.
Бо вибачитися і затягувати процес, поки спливе термін давності, легше, ніж по-чоловічому відповідати за власні проступки.
Отаке от.
Були у заявці та не виходили на поле захисники Єзерський, Чижов і Федецький.
Коли я грав у донецькому «Шахтарі», там була традиція. Маленьких і некрасивих хлопчиків скидували в оренду в ФК «Маріуполь».
Королем півзахисту у суперсезоні був Фернандіньо. Він забивав і в одній 16-й, і в одній восьмій, чвертьфіналі, і в півфіналі.
Ти будеш крутим перцем.
Із «Шахтаря» за 40 мільйонів перейшов до Манчестер Сіті. Там за містян провів 9 сезонів і завоював 13 титулів, у тому числі 4 чемпіонства Англії. Відверто заслужив на хітяру. Та найяскравішою зіркою тодішнього євросезону, звісно, був Жадсон. Він теж забив 4 голи в Кубку УЄФА, в тому числі вирішальний у фіналі. Але якщо згадати, що свій шлях у тому сезоні донеччани почали у Лізі чемпіонів, то за євросезон малюк забив аж 9 голів. А ще сюди доплюсуємо легендарну фразу після переможного півфіналу з «Динамо». Після «Шахтаря» Жадсон грав у Китаї та Бразилії, а близько місяця тому автор першого голу на Донбас-арені оголосив про завершення кар'єри. А от 41-річний Томаш Хюбшман досі грає. Після 10 сезонів у «Шахтарі» півзахисник перейшов у Яблунець і там проводить уже 9-й сезон. І капітан, звичайно. Регулярно грали у 2009-му Маріуш Левандовський та Ігор Дуляй. Зараз обидвоє тренують у рідних країнах. Дуляй працював асистентом Фонсеки у «Шахтарі», а зараз очолює команду «Телеоптік» у другому за силою дивізіоні Сербії. Левандовський тренує середняка польської екстраліги Радомяка і проводить товариські матчі з «Шахтарем». Активно підтримує при цьому Україну і українців.
Могу помочь, приезжайте, Семьи, там, дети.
Декому із наших співвітчизників вчитися і вчитися. Екс-гравець національної збірної України Олексій Гай провів у Кубку УЄФА 6 матчів, з них два розпочинав в основі. А вже у 2014-му відмовився одягнути футболку «Слава українській армії». Потім вирушив грати в Росію і досі не знає, чий Крим. Зате полюбляє наряджати неповнолітніх доньок у символіку терористів.
Психічно нездорова маячня відбувається.
Ще два бразильці з півзахисту того "Шахтаря", які грали у кожній грі, це Ілсіньо і Віліан. Завдяки першому в півфіналі гірники вибили "Динамо". Але вже за рік герой втік із Донецька. Потім повернувся, але вже грав якось не так. У 2017-му переїхав до МЛС, де провів 5 сезонів за Філадельфію. І цього року закінчив кар'єру. А от Віліан, який у 2009-му тричі вийшов в основі, а шість разів на заміну, ще досі грає. Хоч був момент, коли він мало не поховав кар'єру, перейшовши до Анжи.
Я спантеличений.
Та вже за півроку знову цивілізований світ. Сім сезонів за Челсі, Арсенал, а зараз Фулхем. Хлопцю, схоже, сподобалося в Лондоні. Ну і, відверто кажучи, не Махачкала ж. І нарешті форварди, найефективнішим із яких був, без сумніву, Луїс Адріано. Три голи, один із них у фіналі. З "Шахтаря" пішов не куди-небудь, а в Мілан, але ненадовго, бо потім зненацька перетворився на. Потім грав у Палмейрасі, а зараз у Туреччині за Анталіаспор. Досі продовжують кар'єру два українські форварди того "Шахтаря" – Гладкий і Селезньов. Обидва у десятці найкращих бомбардирів чемпіонату України в історії. Більше голів у Селезньова. Він, наче Дон Кіхот, бореться із рекордом Шацьких. Але 13 років тому в основі більше грав саме Гладкий і навіть двічі забивав Барселоні ще восени в Лізі чемпіонів. Інші форварди грали мало. Двічі на заміну вийшов Марсело Морено, він досі виступає у Латинській Америці, а Нері Кастільо весь сезон провів на лавці. Щодо інших творців успіху, то Мірча Луческу після "Шахтаря" великої слави так і не здобув ані з «Зенітом», ані зі збірною Туреччини, ані наразі із «Динамо». Але медалей за кар'єру він завоював стільки, що, напевне, час будувати спеціальне сховище для трофеїв. А щодо президента Ріната Ахметова, то він втратив підприємства, території, де був феодалом, і телеканали.
Нельзя бомбить Донбасс.
Але згрубша у нього й досі усе добре. А чи буде все добре в українських клубів у Європі, прогнозувати не беремося. Зрештою, хіба це ж не доля вболівальників завжди вірити у футбольне диво?
Неможливо посцяти, коли пісюн стоїть, а все решта можливо.